Так, почитаю декілька творів на різну тему із нової своєї збірки. Розсвіт. Стуляє ніч себе в кулак, зоріють небес, небеса світанням, неначе молодий юнак, незайманий іще коханням. Шаріє розсвіт грозовий, земля сіянню піддається, і України день новий ласкавістю народжується. Життя здіймає свій олімп довкола світлі благодаті, і сяє України нім святій, єдиній, вільній хаті. Весняний хід. Весна, весна, виспівують пташки, уже сніги протанули довкола, і теплої води біжать стежки землею, що зимою охолола. Ласкаве сонце пригріває світ, бруньками пишно повняться дерева, сади обрамить певне буйний квіт. Ходу весняну не вдихне перерва. Весна в природному бурлить коші, в гаях полями барвами укрились, неначе квіти серця і душі, котрих прудка весна заколосилась. Наповняться любов'ю і серця, і будуть подихом весни зігріті, і не зостанеться зими лиця. Весняний хід завершиться у літі. Ну, я люблю, коли абрикоси цвітуть. Абрикоси – це взагалі дивний такий цвіт в той момент. І так і називається абрикосовий цвіт. Розцвіли в ранній час абрикоси, розцвіли, як роки молоді. Прощавайте, зима і морози, вже весни стали дні золоті. Полум'яний серпанок кружляє над землею і небом димить, абрикосовий світ оживляє ароматами споєна мить. Наливається сонцем природа, променіє деревами квіт, юна скрізь абрикосова врода, юний весь абрикосовий світ. І в душі, і на серці так легко, і коханої радость стає, аж злітаєш під небо далеко, бо весна усім крила дає. Ну, а зараз хочу сказати такий е, незвичний е, вірш, але я був очевидцем цього, і так мене, ну, і чомусь м, душа аж заболіла.
Да, поаплодуємо, дуже гарно.
Тому я тут і таку зробив авторську припис. Коли бачу безвинні, тихо заплакані очі бабусь, сплакує моє серце. Соціальна картинка. Стареньку бабцю розпач досадждає, Поблизу супермаркету крамнички сучасний безлад серце виїдає, в душі на радості нема вже звички. А очі, очі повні сліз гірких, і просвідку не видно їм ніде. Чому Господь послав хвилин таких, навкруг лиш бачиться життя ніде? Сама недавно за державу дбала, підвищувала працею їй статки. Та не зважається тепер держава, наперекір міцнить свої податки. Товарами химерні всі крамниці, добротності немає й жодна сфера. Дарма провладні труть свої сідниці, насправді продукується афера. Старенька бабця не ступне ганьбити, бо має мудре в грудях серце жінки, хоч не бракує владу обробити за нелюдські бабусині обжинки. Що трапилось із нами, українці? Поділося де братське відчуття? Чому нуждується старенькій жінці і немає можновладців каяття? Ну, а тепер хочу прочитати ще два, один вірш «Чекай». Ото, що я казав Андрій Васильович, що він написав, що чекає жінка. Ну, і в мене таке чекає. В чеканні шліфується мудрість, великодумність, і взагалі це е, сила досить велика. Тому теж тут у мене є такий власний авторський припис. Чекання має дві сторони – нерозумність і мудрість. Чекай. Я знаю, довге розставання вироблює надмірних дум. В довірі сталим є кохання і не бере ніякий глум. За будь-якої там погоди до тебе, люба, надійду. Удача в зустрічах угодить, лише чекай, я все пройду. Тримай в своєму серці віру, аж до останньої снаги, не опускай чекання ліру, щоб не раділи вороги. Невір'я не вбирай з негоди, надій не розкладай в кутки, я з будь-якої там погоди прийду, які б не йшли чутки. Непевність повсякчас дволична, одна реальна, інша блуд, а ти, ти будь завжди велична і не схиляйся до марут. Природні почуття від Бога, вони надійні, не круті, їх праведна веде дорога, від них і зустрічі святі. Я знаю, довгим розставанням живитись зрада вміє вкрай, а ти, ти всім своїм чеканням наперекір всьому чекай, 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 чекай.
Браво!
І останнє хочу прочитати «Ранкова кава».
Відходить ніч, набита снами, досвітній час займає трон, і кави запах іде снагами, дрімання проганяє сон. Ранкова кава зоряниця наповнює собою світ, ранкова кава чарівниця свій передденний шле привіт. Лист дня лаштує будні справи, час сновидіння геть потух, і днину починаю з кави пахкої, де вирує дух. Нараз піднісся запах жвавий, і сонце бризнуло в вікно. День розпочався моложавий, згорнувши вранішнє сукно. Парує філіжанка кави, моє пробуджує єство, тепер в поденню йду забави, буденне звити торжество. Дякую.
Наркоман.